Товариш Довженко. ми вам поставимо декілька запитань. Ви не проти? У мене є вибір. Закінчив школу з відзнакою, склав іспит до Київського політеху, тямлю в електриці, відслужив у армії, завоював серце прекрасної дівчини. І зробив з нею симпатичного, здорового хлопчика. Що таке? Я Цього достатньо, щоб визнати мене осудним? За що ти тут? Улюблену музику на робочому місці. Політично, знаєш. Ти хочеш сказати, що людина, яка слухала заборонену музику, вважається поживільною? Так. І давно це відбувається? Палати підповнені. Цента в тьмах. Цента в тьмах. все менше і менше. Я маю право знати, що приймаю? Ні, mm -hmm. не маєш. Ми відправлять до якоїсь психлікарні. Ти побудеш там декілька тижнів, і тебе відпустять. Це майже, як санаторій. I gotta send you back to school. Way down inside, baby, you need it. Ти не можеш не протестувати, ні захищатися. Бунт повинен мати причини призводити до змін. Свобода. Це її завжди була мета мого бунту. Що радянська влада може вчинити несправедливо зі своїми громадянами?